Кіровоградські комунальники звітують, що встигли зробити протягом квітня. Розповідають, ліквідували шість сміттєзвалищ, посадили півтори сотні дерев та майже двісті кущів. Також наводили лад на спортивних і дитячих майданчиках, парках і скверах. На загальноміський суботник двадцять п'ятого квітня вийдуть півтисячі комунальників. Кіровоградські чиновники прибиратимуть у парках Пушкіна та космонавтів, на набережній посадять дерева. На толоку запрошують всіх містян. Кіровоградців просять навести лад і біля своїх домівок. Підприємців, які не приберуть прилеглі території, штрафуватимуть.
Хочу закликати усіх небайдужих мешканців міста Кіровограда прийняти активну участь у проведенні суботника двадцять п'ятого квітня, вийти на прилеглі території, на ті території, де ми любимо з вами відпочивати, і навести там порядок. Це те місце, де ми живемо, де ми кожен день ходимо. І я думаю, всім буде краще, коли ми будемо заходити в парк, заходити в ту ж Гай десантників, парк Перемоги, і там буде порядок, чистота, охайно, все прибрано.